П'ять температурних рекордів лише за останній зимовий місяць зафіксували у Вінниці. Лютий дві тисячі двадцять четвертого року був найтепліший за останні вісімдесят років. Найвища температура сягала плюс тринадцять градусів. Про глобальне потепління та його наслідки останні десятиліття постійно говорять екологи. І про його негативний вплив на нашу планету. Про те, як температурні зміни впливають на людей, тварин, рослини, дізнавався наш Євгеній Овсянніков.
Посуха, повені, засолення ґрунтів – це все наслідки, яке спричиняє глобальне потепління. Науковці пояснюють, що зараз уже до вимираючих видів та рідкісних рослин почали відносити тварини, квіти, дерева та кущі, яких століттями було вдосталь на землі.
Почались різкі зміни клімату у вигляді того, що е, коли починається весна, вона може супроводжуватись і різким похолоданням, різкою зміною клімату. Це все впливає на біорізноманіття, впливає на е, взагалі на земляний покрив і так само на ті рослини або тих тварин, які прокидаються вже весною.
Лише цієї зими в Україні зафіксували п'ять теплових рекордів. У Вінниці у найтепліший день було плюс тринадцять. Ольга Білоус, яка багато років займається вирощуванням рослин та ландшафтним дизайном, розповідає, у її саду через стрімке потепління на декілька тижнів раніше почала викидати квітку магнолія, хоча для цього дерева пора цвітіння припадає на середину квітня.
Зазвичай такі потепління супроводжуються різкими змінами погоди, і нас ще чекають похолодання. Однозначно будуть ще заморозки, тому що в нашому географічному поясі заморозки можуть бути навіть і в травні.
Однак синоптики, незважаючи на потепління, радять не ховати зимові речі до шафи. За кілька днів прогнозують похолодання та сніг.
Консультативний прогноз на початок березня. У нас очікується незначне зниження температури, і у нас, починаючи із шостого березня, очікується мокрий сніг з дощем.
Зміна температур зимової на весняну, а з весняної на зимову негативно впливає на екосистему Землі. Від того в нас сухі осені, безсніжні зими та бездощові весни, пояснюють у Всеукраїнській еколізі. І як запевняють природоохоронці, навести лад в природі має людина своїм відповідальним ставленням до навколишнього середовища. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.